ДжеДАІ продовжують викривати шахраїв. Цього разу ми дісталися до А З С. Як виявилося, фраза «повний бак» на заправці – це як діагноз і означає «приїхав лопух». Так, так, на жаль, це так. Якщо ви натрапили на недобросовісного заправника, то ці слова неодмінно дозволять залізти до вас у кишеню. Спритники придумали, як непомітно не долити бензин і змусити вас заплатити за неіснуючі літри. Як? У ексклюзивному розслідуванні джедаїв.
Одну зі своїх заправок Марина не може забути й досі. Усе було нібито як завжди. Заправляла до повного, от тільки чек дівчину шокував.
После того, как я оплатила бензин, посмотрела в чек, оказалось, мне заправили пятьдесят два литра. При том, что бак у меня сорок пять литров.
Як їй могли влити на сім літрів більше? Марина вирішила, що це помилка, і попросила повернути гроші. Та працівниця А З С була невблаганна.
Подошла к девочке-оператору, попросила разобраться в ситуации. Она мне нецензурной лексике рассказала, что э, все правильно, что я ничего не понимаю в характеристиках своего автомобиля.
ДжеДАІ перевірили, за технічними показниками, справді у бак цього «Фіата» входить лише сорок п'ять літрів. Тож ми рушили з Мариною на А З С, де примудрилися так різко збільшити бак «Пунто». Замість пояснити ситуацію, персонал зачиняє перед нами касу. Иванна, да вообще страшно, нам просто интересно, бывают ли такие разные случаи? Заправник станції дивується нашим запитанням і вважає нереальним обдурити довірливих водіїв. Система не дозволить.
Если до полного бака человек заправляется, да, вот приезжает, каже, до полного бака. Вот. То есть, э, когда уже бензин подходит, то есть, получается, там брызги отскакивают и срабатывает автомат. Вот, це ж автоматически получается пистолеты. Вот, и все, то есть більше ти там ніяк не залієш в любом случае.
Усе автоматичне і надійне, але коментувати, як в бак на сорок п'ять літрів залили п'ятдесят два, нам не захотіли і в головному офісі компанії-заправника. Персонал міг вручну підкоригувати роботу автоматики, запевняє Юрій. Він спеціаліст із систем безпеки на А З С і знає про облаштування заправних комплексів усе.
Вам написали там двадцять літрів, тут оператор вбиває в свою систему, скільки відпустити. Відпустити теж пише двадцять літрів. Під столом в нього знаходиться така кнопочка, яка регулює, подається паливо чи не подається. На екранчику у вас будуть бігти циферки, а на самому е, разі оператор буде тримати кнопочку і нічого туди наливатися не буде, такі воздух поганяти.
Є й інші схеми недоливу. Спеціалісти говорять про накручені лічильники на старих заправках, спеціальні чіпи, які роблять збій у системі, необнулені апарати після попереднього замовлення. І все це можливо, якщо персонал зірвав пломби та втрутився в роботу обладнання. Притягнути до відповідальності за такі махінації з паливом майже неможливо, а звертатися до суду водії не поспішають. Це довго і дорого.
Навіть якщо їх зловлять на тому, що вони неправильно там долили, штраф сто сто сімдесят гривень, якщо я не помиляюсь, для них. Тобто це також не, не є настільки великий штраф. Якщо в середньому на недоливах отаких одна заправка може заробляти від півмільйона до мільйона гривень в місяць.
Досвідчений автомобіліст і механік Кирило радить заправлятися на перевірених А З С і в жодному разі не зводити очей із працівників, раптом вони заллють вам неіснуючі літри.
Следите за операторами на заправке, следите, когда приезжаете на заправку, чтобы в колонке был обнулен счетчик, чтобы у вас э, писало ноль литров, сумма ноль, не было писало, какой бензин заправляете. И спокойно идти на кассу. И смотреть, какой заправщик вставляет пистолет вам.
Марина, на жаль, не перевірила горе заправників на місці. Вона мала повне право після помилки оператора вимагати контрольні заміри, щоб перевірити об'єм свого бака, а в гіршому випадку викликати правоохоронців.